Привіт, мене звуть Оксана Мороз, і сьогодні ми знову говоритимемо про інформаційну гігієну під час війни. Сьогодні незвична тема. Вирішила зібрати докупи правила інформаційної гігієни, ті, які допоможуть розпізнати ворожі інформаційні атаки та мінімізують їх вплив. За роки війни та за місяці після повномасштабного вторгнення ми отримали певний імунітет від інформаційних вірусів. Проте правда в тому, що він недостатній. Зараз понад шістдесят відсотків українців поширюють у Фейсбуці фейки та маніпуляції. Це дані дослідження, проведеного ініціативою «Як не стати овочем». До того ж, кожен з нас під впливом стресу, страху чи інших обставин може не розпізнати шкідливу інформацію. Тому ці правила будуть корисні всім. І так, і в них правда не посередині. Бо або виконуєш і маєш результат, або ні. Резюмую десять правил, які допоможуть відфільтрувати своє інформаційне поле та наповнити його якісними джерелами інформації. Перше. Відпишіться від усіх анонімних телеграм-каналів та російських ресурсів. Вони є ключовими інструментами нагнітання чи формування позиції не все так однозначно. Ці ресурси створюються для маніпуляцій, а не для інформування про інсайти чи події в Росії. Друге. Відпишіться від агрегаторів новин у Телеграмі, Вайбері і так далі. Це ті, хто публікує новини першими, не перевіряючи їх. Для них важливий хайп, а не факти. Саме в гонитві за ним там будуть з'являтися матеріали на кшталт «Путін прийняв рішення вдарити по місту Ікс». І ось чому. Третє. Мінімізуйте соціальні мережі. Саме тут найвища концентрація паніки, реальної і штучної. Четверте. Два рази на день читайте новини у медіа з білого списку Інституту масової інформації. Дуже важливо не випадати з контексту подій. П'яте. Підпишіться на реальних військових експертів та відпишіться від Жданових Арестовичів. Новинарня, тексти, мілітарний, армія інфо, Цензорнет – тут ви знайдете і аналітику, і експертів. А ось ще перелік військових експертів, яких читає Дмитро Лиховій, головний редактор новинарні та військовий в запасі. Але не забувайте про правило «вони не святі», потрібно вивчати два-три джерела, щоб зробити висновки. Шосте. Не поширюйте на українську аудиторію результатів терору Росії. Коли ви таке публікуєте, вам стає легше, але гірше стає тим, хто це побачить. Маєте силу та час публікувати, поширюйте це на міжнародну аудиторію. Сьоме. Утримуйтесь від хейту між своїми в інформаційному просторі. Зараз особливо важливо розуміти, що ворог у нас зараз один, і наша консолідація перед ним дуже важлива. Якщо ж бачите помилки своїх, влади, експертів і так далі, говоріть про це з аргументами та фактами і з мінімумом емоцій.
Восьме. Якщо дуже хочеться щось подивитися, історичні та пізнавальні канали – це саме те, що зараз компенсує вам відмову від соціальних мереж. Дев'яте. Відслідковуйте свої емоції після прочитання новинних повідомлень. Якщо відчуваєте страх чи ваша реакція «О, це те, що я так хотіла почути», прискіпливо перевіряйте інформацію. Зараз більшість дезінформації працює саме в цих векторах. Десяте. Щодня донатьте на зе ес у. десять, сто тисяч гривень, хто скільки може. Це не тільки ваша допомога, а й точка опори щодня. Дотримання цих правил – це ваш дуже цінний вклад у перемогу. І це не перебільшення, а факт.
У мене дуже-дуже проста рекомендація. Якщо ви не працюєте в інформаційному просторі, що вам там робити? <laughs> От реально. Якщо ви, якщо ви не медійник, не журналіст, не розслідувач, не людина, яка працює з інформацією по службі, що вам там в тому просторі, що ви там забули? Ну, кіно, можете подивитися кіно якесь там, послухати пісню. Оце ваш інформаційний простір. Якщо ви вишук-, вишукуєте серед драматичних повідомлень більш чи менш драматично, все одно буде драматичне. Якщо щось станеться таке, що вам треба знати, ви дізнаєтеся про, про те, навіть якщо ви не захочете дізнатися. Ну, як ми ж бачимо це довкола себе. Тому, по-перше, порада – оптимізуйте свою присутність там, тому що це не присутність, це ілюзія. Ви, ви живете в фізичному світі. Інтернет-простір, він, він вигаданий. Це все вигадане життя. Не підміняйте своє власне життя вигаданою реальністю. Які п'ять тисяч друзів, отямтеся. Може, у вас якісь п'ять, п'ять нормальних є, так з ними, з ними поговоріть, з ними просто поспілкуйтеся, вам цього буде достатньо.
І так, коли ви коментуєте дане відео і поширюєте його у соціальних мережах, ви уже долучаєтеся до формування інформаційної гігієни українців. Хочу подякувати усім тим, хто підтримує нашу ініціативу фінансово. Кожна ваша гривня працює на перемогу в інформаційному фронті. Якщо ви можете та хочете допомогти, доєднуйтесь до чудових людей, які уже стали спонсорами нас на Патреоні та Ютубі. Вся інформація у коментарі. Дякую, що дивилися до кінця і до скорої зустрічі!